Друзі, поговоримо про Чигиринські походи. Це теж відноситься до теми руїна. Поки я розповідаю, ви тим часом поставте в коментарях плюсик або мінус. Тобто, чи пам'ятаєте ви про ці події чи ні. Отже, на лівобережжі гетьман Іван Самойлович, на правобережжі е, турки контролюють ситуацію, вони поставили гетьманом Юрія Хмельницького. І турецько-татарське військо, і частина прибічників Юрія Хмельницького вирішили напасти на Чигирин. Перший Чигиринський похід, тисяча шістсот сімдесят сьомий рік. Тоді облога Чигирина тривала три тижні. дев'яностотисячна турецько-татарська армія оточила місто. Але козаки відбили оцей напад. Тим не менше турки не вгавали. І вже через рік, в тисяча шістсот сімдесят восьмому році, двохсоттисячне турецько-татарське військо нападає на Чигирин, бере його в облогу і фактично завойовує. Але туркам і татарам дісталися тільки руїни Чигирина, тому що козаки, коли відходили, вони все підірвали. Більше корисної інформації в Major Shcool і в наступних відео. Підписуйся та став уподобайку.